Ще вчора школярі, сьогодні студенти. Для молодих і завзятих це найкращі роки життя, проте і найважливіші, адже їх перспективи і знання дуже важливі для майбутнього України. Дмитро, вступник 2023 року, активно готувався до НМТ, тож зібрав усі знання та вступив на бюджет. Для себе обрав спеціальність комп'ютерна інженерія.
Я вважаю, що ця спеціальність вона дуже важлива для усього світу, оскільки це, по-перше, інженерія. Нас готують не просто програмістами, а ми будемо знати багато мов програмування.
Яке навчання тобі більше до вподоби, онлайн чи офлайн?
Мені хотілося б відчути офлайн навчання, як відчували це все наші батьки. Але, на жаль, через таку ситуацію в країні от доводиться обирати все ж таки онлайн, оскільки це, ну, як мінімум безпечніше.
Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із іншими першокурсниками, щоб дізнатися, яким спеціальностям молодь надає перевагу.
Я вступав на спеціальність міжнародний менеджмент, це економічний факультет. Ну, думаю про майбутнє країни, про її економіку.
На бізнес-аналітику.
Так, 051 спеціальність.
Я люблю математику дуже.
Мені, в принципі, загалом подобається ця сфера, економічна та статистика, аналітика, все таке.
Будемо піднімати економіку.
Так, звісно, це у всіх сферах дуже актуальна професія.
Я стану найкращим юристом. Після цього я стану президентом України.
А ми обрали французьку філологію. Взагалі, знання інших іноземних мов дуже важливо, щоб комунікувати з іншими людьми з інших країн, щоб розповідати їм про нашу історію, що тут відбувається, щоб люди знали, що взагалі тут за історія.
Журналістика, реклама та зв'язки з громадськістю.
Теж журналістика, реклама і зв'язки з
А ви? Отам стоїте?
Те ж саме.
Ну, це дуже незвичайна спеціальність. Вона вчить нас, як комунікувати один з одним, як розмовляти, як правильно виражати свої думки, як доносити інформацію до більшості людей. І просто це дуже файна професія.
Я дякую всім студентам за те, що залишилися із нами, із Україною. Я дякую першокурсникам та їхнім батькам за те, що обрали Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Наразі ми маємо зарахованих 2146 вступників на бакалаврський рівень. Хочу зазначити, що серед контрактних студентів ми маємо плюс 20% відносно минулого року. Тож попит на вищу освіту і, зокрема, кількість бажаючих навчатися в нашому університеті збільшується, незважаючи на те, що за вікном дійсно вже другий рік війни.
Активні студенти вже не дочекаються початку занять. Впевненими кроками вони продемонструють усьому світу рівень знань української молоді.